Хронічні гепатити Б та С спричиняють п'ятдесят сім відсотків випадків цирозу печінки та сімдесят вісім відсотків випадків первинного раку печінки.
То нічого не скриває. Я вам ще раз сказав, що у цю комісію пролікували, бо частково хворі запитають, наприклад,
Найпідступніший гепатит С. Вірус може роками руйнувати організм майже безсимптомно. Через те медики й називають недугу лагідним убивцею. Однак наголошують, хвороба виліковна, і Закарпаття має помітні напрацювання в цьому напрямку.
у кінці дві тисячі одинадцятого року була розроблена обласна програма по боротьбі з інфекційними захворюваннями, де є декілька пунктів, які стосуються вірусного гепатиту А, вірус, хронічних вірусних гепатитів Б і С. Так, у минулому році було виділено <clears throat> на, тільки на лікування вірусних гепатитів для закупку пегільованих інтерферонів і рибавірину майже два мільйона сімсот тисяч гривень.
За ці кошти наразі вдалося поставити на ноги двадцять трьох недужих. Черговість надання допомоги визначає спеціальна комісія, враховуючи становище хворих, зокрема матеріальне. Вартість спецкурсу від ста двадцяти тисяч гривень. Дозволити собі таке зцілення може не кожен. Саме тому важливо, щоб обласна програма надалі фінансувалася достатньо, а ресурси поширювались не тільки на обласну інфекційну, де на обліку сімсот сорок шість недужих, а й на районні лікарні, де сукупно потребують допомоги зо дві тисячі хворих на гепатит.
Проблема серйозна, над нею тільки почали працювати. Мені надзвичайно приємно вважати, що це робить наша інфекційна лікарня, одна із перших флагманів в області. Але ми їм маємо допомогти на районних рівнях, затверджувати такі програми в районах, фінансувати як лікування і дуже правильно фінансувати і обстеження. Тобто у програмі має бути два пункти – лікування і обстеження.
Вчасне обстеження – запорука збереження здоров'я. До хвороби призводять такі фактори, як спадковість та контакт із кров'ю інфікованого, статевий чи то побутовий, у разі використання необроблених медичних або косметичних інструментів. Охочі перевірити свою кров матимуть особливу нагоду в неділю о шістнадцятій нуль нуль.
Шановні ужгородці, двадцять восьмого липня Міжнародний день боротьби з гепатитами. Ми вас чекаємо біля транспортного мосту, де буде проходити регата міська. І прошу, можна пройти, буде тестування на гепатит С безкоштовно. У нас швидкі тести, які практично на протязі десяти хвилин вже ви будете знати свій результат.
Залежно від результату, учасникам акції нададуть інформацію, як уберегти себе від недуги, або ж порадять пройти розширений тест.